Проживаємо життя, як оті подорожні сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів з ямками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І буває, не знаєм, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб аби ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дане нам Богом лиш раз. І це наше життя. Як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти без проблем, без турботи чи втоми, а буває, мов камінь тяженний на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе її не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає, і як не дивно, нам вибір цей Бог доручив. Є вузька й нелегка дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можна спочити йдучи. І, може, здається, що краще широку обрати, просторніше тут, і можеш як хочеш так йти. Старатись не треба, життя прожить чисто і свято, тут Бог не потрібний, тут можеш для себе пожить. На вибір вузька є, де часто нелегко буває, не раз сумовито сльоза по щоці потече, крізь терни й каміння дорога проводить до раю. Тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко писати і легко про це говорити, а життя це насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити, і серед тисяч доріг знайти шлях прямий, щоби легше, простіше, без зайвих проблем, без тривоги, вільніше, просторніше. Але, зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою ідеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так мало отих, хто знаходить вузеньку стежину, і не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо твої ноги колючу тернину давно не відчували, несучи тяжкого хреста. Проживаєм життя. Нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір обрати дорогу, свій путь. Самі обираємо, що в сумки життєві зложити, та лише одне непідвладне для нас Це маршрут. Не знаєм, коли нас долина життєва чекає, коли у життя раптом прийде неждана біда. Всі плани намарні, куди йти не знаєш, але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди й життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він підійме на руки, коли втомляться йти твої ноги, а коли упадеш, Він підійме, завжди обійме. Коли навіть підеш і долиною смертної тіні, то не будеш боятися, бо Він йде завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг, незамінний і вірний, Він Спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підеш у життєвих проблемах, невдачах, кому у сльозах душу виллєш життєвій тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг, хто твій пастир? З ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоб у бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги й стежки? Проживаєм життя. Перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа і йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну проблеми, незгоди й тривоги, та впевнена я, що іду по Христових слідах. Я прошу, мій Господь, поможи не зійти з півдороги, дай сил без вагань і сумнівів пройти до кінця. Коли ж навіть втомлюся до безсилля і до знемоги, ти за руку візьми й доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками, що туди назбираєм, залежить лиш тільки від вас. Кожен з вас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса. Амінь.